А що боялася мене?
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Ми знову розпочинаємо наш сьогоднішній день молитвою. І черговий раз, знаєте, хочу зробити такий короткий вступ до нашого розважання. Вчора я говорив, знаєте, згадував слова одного нашого парафіянина про те, що церква, молитва – це костилі для хворих. Що в церкві, і наступний момент, що він ще додав мені, що в церкві немає навчання, як жити. Тобто не то, що навчання, як жити. Як він каже, церква стандартно каже. Моліться, моліться, моліться. А конкретних кроків для того, щоб допомогти людині подолати кризу, церква не дає. Знаєте, задумавшись над цими словами, я розумію, що до деякої міри він правий є, тому що, на жаль, ми, священники, інколи у своїй рутинності дійсно зводимо все просто до молитви. Тому що ми так живемо. Але сьогодні в нашій молитві я хочу дати відповідь, а радше не я, неправильно, бо я кажу, Господь через апостола Петра дає відповідь і дає конкретні вказівки, як жити, щоб долати кризу, щоб долати стрес. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! <coughs> Перепрошую. І тому ми сьогодні знову візьмемо друге послання апостола Петра. <clears throat> Ще раз наголошую, що апостоли дають дуже конкретні вказівки, як долати стрес. І тому саме досконалість, перепрошую, і тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, у братолюбстві загальну любов.
Долання кризи стресу відбувається через стримання. Через старання зрощувати, перепрошую, не стримання, а зрощування у чеснотах. Тобто, коли людина попадає в якусь стресову ситуацію, візьмемо навіть нашу цю війну, це стрес для багатьох був. І багато хто з нас поводився по-різному. Так от, знаєте, я згадую, мені пригадуються слова одного мого доброго знайомого офіцера, який казав, що для нього є дивна ця війна стала. Чому дивна? Що тому що ті люди, які до війни казали, що ми там за армію, ми підтримуємо Україну, що ми там, от, ми все, ми готові будемо в разі чого. І от коли прийшла війна, ці люди зникли. Тобто в його оточенні. Вони зникли, їх немає. І натомість, як він каже, ті, так звані бандюки, людям, яким було все байдуже, які інколи навіть насміхалися, вони стали першими, хто допомагає армії. Вони стали тими, які рухаються і йдуть в найгарячіші точки, там, де йде бомбування, бо там треба людям допомогти. Ось це є чеснота. Ось виховання, тобто стрес виявляє кожному з нас те, чим насправді він живе. Він виявляє людські чесноти. І от коли ми перебуваємо в кризі, коли буває стрес, подивіться, хто що виявляє. Це і є чеснота. І тому апостол Петро наголошує на обов'язку виховання чеснот у нас. Не вже коли нам 40, 50, 60 років. І тоді треба. А починати їх треба виховувати з маличку. Не тоді, коли дружина, жінка народить. А від моменту зачаття дитини ми виховуємо в ній цінності, чесноти. За вихованням чеснот, що говорить апостол Петро? Іде пізнання. Бо я тоді вчуся, пізнаю що-небудь. Пізнаю себе, пізнаю світ. У пізнанні є стриманість, тому що коли я пізнаю в світлі своїх чеснот, цінностей цей світ, я бачу, що є добре, що є зло. І я можу виховувати в собі стриманість до зла і навпаки, рух до добра. Терпеливість, бо я розумію, звідки є корінь зла, і що мені дає, коли я чиню гріх, і що мені дає, коли я чиню добро. І я можу бути терпеливим і виносити усі ці труднощі. У терпеливості виховується побожність. Бо що таке побожність? Жити з Богом. А жити з Богом – виконувати заповіді.
Братолюбство, у братолюбстві загальну любов. Тобто побожність і життя по заповідях – це виховання любові. Любові до свого ближнього і любові взагалі. Здавалось би, прості речі. Виховання чесноти. Через чесноту ми отримуємо пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливості, у терпеливості побожність, любов. Ось механізм подолання стресу. Вчимося виховувати в собі цінності, чесноти. А загально прийняті чесноти, вони даються нам не тільки в церкві. Ми всі чудово розуміємо, що таке чесноти. Адже ми знаємо, що таке добро. Ми знаємо, що таке любов, повага, підтримка, допомога. Все це ми знаємо. І ось ці речі ми маємо розвивати в собі. Розвивати в наших дітях від моменту їхнього зачаття. Від моменту, коли ми дізнаємося, що будемо батьками. Розвивати в собі ці чесноти треба в 10, 15, 20, в 60 і в 90 років. Тому що досконалості в любові, в доброті, турботі, повазі немає. Вона тільки краще, краще і краще. Ось це те, що пропонує нам апостол Петро на основі того, що він чув від свого учителя. Ось ці кроки подолання стресу, кризи, подолання майбутніх війн і виховання в собі людяності, виховання в собі дійсно у цієї особистості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, грішний.
Помилуй нас.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тобто людина, яка не виховує собі чеснот, стриманості, терпеливості, побожності, любові, вона сліпа. Сліпа в якому дусі? Вона горда. Вона бачить тільки себе. Вона бачить тільки своє задоволення. Вона живе тільки для себе. І вона весь світ намагається переробити під себе. І це ламання під себе починається в сім'ях. Чоловік ламає свою дружину в тому такому моральному, духовному плані під себе чи навпаки. Батьки дітей, діти батьків. Потім це виноситься назовні, на суспільство, на друзів. Людина отримує владу. І тоді вона намагається зламати підприємство під себе, підлаштувати всіх. Місто, район, державу, світ. Людина без чеснот. Людина, яка не виховала в собі оцих речей, вона є горда і, відповідно, сліпа. Вона не бачить людського страждання. Вона не бачить людської любові, терпеливості, побожності. Вона не бачить людської потреби. Вона не бачить людини, така сліпа, горда особа. І саме оця сліпість, ця сліпота, вона призводить до того, що виникають війни. Вона призводить до того, що гинуть невинні. Тобто без чеснот, без Бога є сліпота і гордість, є зухвальство. Така особа не бачить гріха. Вона сліпа на свій гріх. Саме тому наш обов'язок молитись за наших ворогів, щоб вони побачили свій гріх, щоб вони побачили зло, яке вони чинять. Бо якщо вони цього не побачать, будуть наступні війни, буде наступне страждання. І воно буде ще гірше. Тому що вони будуть вважати, що це нормально. І ця їхня жорстокість, сліпота буде тільки наростати, наростати і наростати. І їм буде вже замало знущання над чужим народом. Вони будуть знущатися над своїми дітьми, будуть знущатися над своїми рідними, близькими і будуть вважати, що це норма. Нормою буде вбити людину, нормою буде зґвалтувати когось.
Познущатись. Ось це є сліпота, це є життя без чеснот. І якщо ми не будемо молитись за просвітлення серця і розуму наших ворогів, але також і нас утримати в нашій вірі, ми цієї війни не виграємо. Тільки тоді, якщо не будемо просити Бога про просвітлення. Я знаю, що ми переможемо в будь-якому випадку, але ми маємо перемогти на наступні покоління. Виховання чеснот у наших дітях, один в одному, зараз, в цю хвилину. Виховання, так, я скажу, і патріотизму, тому що це теж є чеснота. Виховання поваги, це теж є чеснота. Має бути в кожному. Але маємо молитись за просвітлення розуму, просвітлення серця, визнання і розкаяння в гріхах. Бо інакше ми можемо отримати набагато гіршу війну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови й захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника. Будь для них сьогодні щитом і списом, який звільняє всю нашу Україну. Захорони й захисти, Господи, наших волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх медиків, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також усі пожежників, поліцію, прикордонників, всіх тих людей, які перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. Захорони, захисти їх, Господи. І просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоби кожен російський військовий визнав свій гріх, визнав то зло, яке він чинить, і розкаявся в ньому. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!